На якому показується кількість резів, він, коли ви його виключаєте, він все одно зберігає, залишається воно в пам'яті. Тобто я його, дивіться, зараз вимкну. Зажимаємо кнопочку, тримаємо. Все, він виключений. Далі я його включаю, знову зажимаємо кнопочку. Дивіться, і показує кількість резів, скільки було зроблено. Так, активіруємо його. Чик, що в нас тут показує? О, бачите, 44 реза вже зроблено. Тобто, і ви можете собі слідкувати, скільки вам, ну, скільки ви там зробите резів. Там сьогодні ви працюєте з сікатором, завтра працюєте, післязавтра, через тиждень працюєте. Ви можете відслідковувати, скільки ви взагалі робите цих резів іменно на одній батареї. Тобто, скоріш за все, що якщо батарею зняти, то, мабуть, воно онулиться. Але, тим не менше, ви можете прослідкувати, на скільки резів вам, наприклад, вистачить цього акумулятора. Тобто, раз ви засікли, там хватить їх на 1000, 2000, 3000 резів. І потім ви собі можете прораховувати, наскільки вам приблизно треба. Тому що, ну, такий сікатор з 35 мм ширина леза в основному беруть люди, в кого великий садок. Тобто, якщо у вас там троянди, можете брати теж такий. Але якщо у вас великий садок, вам треба постійно, там, особливо обрізка зимою, да, цих дерев, гілляк, вам постійно треба відслідковувати. Ціна халявна, 2800 в кейсі, а в комплекті батарея, зарядка, безщітковий двигун, 3 роки гарантії. Шикарний сікатор.